Записки помінялися? Що? Якщо ми з Фореста підемо в Сіті, то ми побачимо ось тут записку. Go get the tape. I love gorillatag, gorillatag and Gma. And да, коротше, його нік так правильно. Я так зрозумів, що це колаба з якимось одним ютубером дуже популярним. Далі у нас записочка ось тут. Типа стрілочка і його нік. Далі в нас ще тут є. І міні-мікробоба. Якщо ми ще підемо на другий поверх, боже, як мене... Ось тут у нас є G-Man will hair. І у нас справді є якась колаба з тим ютубером. Навіть є отакий скінчик нам дали. І таке інше. Але оці тріщинки не пропали. Досі. І ще у нас тепер є ленточки по карті. І ще у нас тепер є така гірка. Ура! Ой, впав. І тут ще є одна, але я вже не буду показувати. І також нам додали якусь оцю фігню. Типа кот. Зразу вам покажу нові скіни. А на тому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. А я пішов! Бо в мене справи. Па-па!